Всім привіт, всім доброго ранку. До нас знов повернулася зима. Де сніжок?
О, сьогодні в нас сніжок на дворі. Назарчик, ти куди йдеш сьогодні? Куди ти йдеш? Махай привіт. Сніжок чуть-чуть, да? Кажи, куди ти сьогодні йдеш? Ти йдеш в садочок сьогодні? Йдемо до діток в садочок. А куди? Ти кудись їдеш? Кажи, я йду в садочок. Ти забув, куди ти йдеш? Холодно. <laughs> Назарчик сьогодні йде в садочок. Любі підписники, підтримайте. Воно Кіра вже чекає. Пішли. Так. Приїхав Назарчик в садик. Да? Ти будеш сьогодні гуляти? Да. Сніжок на дворі, да? Назар з віщами в садик, да, Кіра? <laughs> А. Ладно, підтримуйте цю малишню. Я включу. Давай привітаємося. Махай Кірі привіт.
Назар, ти перезуваєшся?
Ми в садіку всі, да? Ми в садіку. Ми приїхали в садочок. Назарчик буде гуляти, да? Давай тапочки взуємо. Взувай. Взувай, Назарчик уже трошки повеселішав.
Да, Назар?
Бо він сьогодні вставати не хотів.
Це твій ж садик? Це твій?
Давай.
Твій шкафчик, да?
Да, у нас крокодил там, да, Назар?
Ось такий Назара шкафчик.
Давай.
Зняв?
З кицею, взуй собі ногу.
Да, скільки?
Ось такі вже в нас поросятка. Снідають. Тут також було тепло, ми лампу виключили, але вже треба знов її включити сьогодні, бо вони не спали під лампою. Теж під'їдають корм предстарт. Ось так виглядають.
Хто з мамкою під'їдає, хто драку в'яже. Тут теж наші. І Толік, як завжди, позірує. Підростають теж наші свинки. Є вже такі гарні прям. Я сюди і Толік сюди зразу до екрану, да? <laughs> Чого? Хто тебе має видержати таку корову? Ось такі вже в спинках гарні. Помаленьку тут у нас замовлення продвигаються, люди замовляють. Що у нас? Чотири свинки тут уже. Да? Ось яка гарненька. Так і хазяйнуємо помаленьку, да? Хто це викида з корита? Це ви вже зажралися. Трошки попрацюємо, наколотимо. Помаленьку колотимо Б М В Д. Ваня, нас сьогодні запросили і на чай Света, а і на, на пельмені. Куди підемо? <laughs> Чи і туди, і туди підемо?
Ні, треба вспіть. А більш нічого не буде.
Назарчик, Назарчик сьогодні в садик пішов. З садика прийшов, на пельмені звуть.
А до пельменів буде щось?
Сказали брати з собою.
О, ще з собою, то це що це за пельмені?
<laughs>
Вони повинні бути у жидкому замочені, ті пельмені.
Обіцяли, що мають бути пельмені, будемо чекати запрошення. А ми поки управимося і сьогодні треба останній раз поколоть залізо поросятам перед одлучкою. Покололи ми їм на силу. Бігають, скачуть, єлі половили.
Всім привіт.
Помощничок, як завжди, наш помагає. Сьогодні мама запрошувала на пельмені. Ми до вас прийдемо вечерять.
Добре. Приходьте.
Ну що, все в нас, як завжди, помаленьку. Скоро ці свинки од'їдуть к новим хазяїм. Вже вони готові до продажу. Теж вони тут процедури свої получили. Останнє все вже. Ну, пішли, будемо до вас, до вас будемо збиратися.
Пошли.
Ти що, балаклаву одів?
Да.
<laughs> А як там ці змагання? Ти ж на змаганнях сьогодні днем був.
Да.
То що там?
По баскетболу друге місце.
Друге місце по баскетболу, молодець. Медаль дали?
Да.
Все.
Таганчу десять нуль зіграли. У нас десять, а в Таганчі нуль.
десять. Рахунок десять нуль. Молодці, значить, ми сьогодні йдемо медальку твою очередну обмивати. Сьогодні ми <clears throat> гарно потрудилися. Їдемо до друзів на чайок, да? Запросили на чайок. Їдемо машиною, бо треба дещо там забрати. Почаюємо.
Знаючи, що ми їх не з'їмо всі п'ять.
А що ви кушаєте? Що це те, пельмешек? Назара, ти що кушаєш? Пельмешек, да? Пельмешек. Беріть свої голубці, йдіть на пельмені, бо не буде. Щас я покажу, скільки в нас їх тут. Ось, о, бачиш, повна миска. Приходьте вечеряти, беріть бутилку.
Зробили ми із філеєк. Як правильно? Баструма, я згадала. Баструму засолили, посушили. Ось така гарненька.
А ну, зараз заціню. М-м-м. Пивка. Смакота. Це б чашечку пивця. Ой, зайшло б то, що надо. Бомба.
Значить, беремо і йдемо з собою. Беремо голубці, баструму і попід хатами. <laughs> Поки запрошують.
Так що це нуль п'ять взяти зубровочки.
Бери, дедушка, бутилочку і пошли. Так, всім смачненького, хто вечеряє. До нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всіх раді бачити.
Всім пока.
Пока-пока.